Привіт! Давай приготуємо пасту з курячим філе. Для цього нам потрібні макарони, куряче філе, зубчик часнику і помідори. Ну що ж, давай почнемо. Куряче філе ми нарізаємо перше на смужки, потім на квадратики, хто як любить. Пересипаємо у тарілочку і нарізаємо помідори. Можна один великий, можна чері, кому як подобається. Потім ми обжарюємо наш зубчик часнику, додаємо куряче філе і перемішуємо його і обжарюємо до золотистої скоринки, але як тільки вона появляється, ми додаємо помідори і обжарюємо хвилинку разом з помідорами, щоб вони пустили свій сік. Тоді ми будемо додавати сіль, перець і додавати будемо вершки. Вершки в мене 15% або 20% можна теж давати, можна більше давати, якщо ви любите більше вершків. І також ми будемо це все перемішувати. І додаємо макарон. Макарон у мене вже швидше був відварений. І перемішуємо разом з макароном це все. І перемішуємо це все і викладаємо на тарілочку нашу пасту. Вона, коли тепла, вона така смачна. Я не можу вам просто передати словами. Ви обов'язково мусите це попробувати. Вона дуже-дуже смачна. Якщо вам сподобалося це відео, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже рада.